дев'ятнадцяте листопада во святих отця нашого Павла, архієпископа Царгородського ісповідника. Життя святого Павла, архієпископа Цар... Царгородського, дуже нагадує життя святого Атанасія Великого. Вони обидва страждали в той самий час. Обидва сміливо обороняли Христову церкву, і їхні життєві шляхи були пов'язані між собою. Ми вже знаємо, що Перший Вселенський собор у Нікеї триста двадцять п'ятому році засудив єресь Арія, але аріани знайшли підхід до Костянтина Великого. І той, щиро їм повіривши, став їм прихильником, а вірних католиків почав уважати ворохобниками і такими, що виступають проти Христової церкви. Коли ж у Царгороді помирав владика Олександр, то перед смертю порадив вірним вибрати своїм наступником Павла, якого через злобу аріяни Євсевія Никомедійського ще в триста тридцять шостому році, коли той був лише диякон, відправили у вигнання до Понту за його сміливий виступ у обороні святої віри. Після смерті святого Олександра, хоч аріани хотіли конче поставити владикою Царгорода Македонії здібного, але безбожного свого прихильника, духовенство і народ Царгорода таки вибрав святого Павла, і той триста сороковому році обійняв владичний престол. Та аріани не опускали рук. Правив тоді державою син Костянтина Великого Константій, їхній прихильник. У тому часі він зазвичай перебував в Антіохії, та підбурений аріанами він прибув до Царгорода і велів скликати лжесобор аріанських прихильників, на якому архієпископ Павла незаконно позбавили владичного престолу, а замість нього імператор посадив Євсевія Никомедійського. Святий Павло вирушив до Риму і там зустрівся зі святим Атанасієм Великим, який прибув до Папи Римського у тій самій справі шукати справедливості. Його також, вчинивши насильство, злобні аріани прогнали з владичного престолу. Папа Юлій Перший на соборі єпископів засвідчив правдивість їхніх урядів, вселюдно визнав невинність двох святих ісповідників Атанасія і Павла та велів повернути всім до своєї єпархії. Святий Павло повернувся до Царгорода, а оскільки тоді саме помер безбожний Євсевій, то він без великих труднощів повернув собі владичний престол.
Та аріани у своїй затятості знову спротились цьому і оголосили, що їх єпископ є Македоній. Народ уже не міг більше терпіти лукавства єретиків, а коли побачив, що Гермоген, один з військових достойників, явно підтримує аріан, то накинувся на нього і вбив. Коли про це довідався імператор Константій, то чим скоріше прибув з Антіохії до Царгорода, однак народ не карав, а всю свою злість зігнав на невинному архієпископі Павлові. Імператор наказав прогнати владику з міста, а потім у кайданах заслати до Сенгеру, Месопотамії, а звідти до Ємеси в Сирію. Однак святий Павло вже невдовзі звільнився з-під опіки своїх гнобителів і поїхав до Риму, де знову зустрівся зі святим Атанасієм. Та тепер за Павла, як зрештою, і за Атанасія заступився Конста, брат Констанція, правитель західної частини держави. Тоді святий Павло повернувся до Царгорода, але імператор Константій наказав своєму вельможі Пилипові, щоб той потай заслав архієпископа до Солуня, а на патріарший престол посадив Македонія. При цьому воїни Пилипа вбили дуже багато людей, хоч народ зовсім не ворохобився. Діялося це в триста сорок третьому році. Того самого року папа скликав Саркійський собор, на якому оцінив заслуги архієпископа Павла, а коли Конста пригрозив своєму брату війною, то лише тоді, і то не зразу, а щойно в триста сорок шостому році святий Павло міг повернутися до Царгорода, Македоній відступив, однак все-таки залишив собі одну церкву і вважав себе владикою аріан. Та у триста п'ятдесятому році Конста помер, і тоді Констанцій став правителем цілої держави. Він наказав прогнати архієпископа Павла з Царгорода, царські посіпаки заслали святого ісповідника до Вірменії, місту Кукус. Та невдовзі у листопаді триста п'ятдесятому році аріани напали на святого Павла і задушили його власним омофором, який стягнули з його владичної одежі. Мощі святого Павла перевезли до Анкири. У Царгороді на престолі знову повернувся Македоній і почав жорстоко гнобити всіх вірних синів Христової Церкви. Він упав ще одну єресь, став заперечувати божество Святого Духа, його злочини перебрали всяку міру, і тоді єретика прогнали з Царгорода. А коли він з дияконською злобою продовжив поширювати свою єресь. Тоді імператор Теодосій Великий скликав до Царгорода Другий Вселенський собор, на якому кинули анатему на Македонії і його брехливу науку. Того ж року з Анкири до Царгорода було урочисто перенесено мощі святого Павла. Значно пізніше, в триста двадцять шостому році, мощі святого переправили до Венеції, де вони покояться в церкві святого Лаврентія. Святий Отче Павле, моли Бога за нас грішних.